Відучора, 9 листопада, фахівці комунального виробничого підприємства «Теплоенерго» від 8 години ранку розпочали технічні процедури із запуску котелень та іншого обладнання теплового господарства. Як пройшов процес старту опалювального сезону у Горішніх Плавнях, розповів директор КВП «Теплоенерго» Павло Сніжко.
Були включені в роботу у відповідності до заходів, які були розроблені підприємством. Спочатку основна центральна опалювальна котельня, потім центральні теплові пункти, потім котельна 15 мікрорайону і котельна мікрорайону Золотнишина. По деяким об'єктам відбувалися технічні як проблеми, так і пориви.
Станом на 10 годину ранку 10 листопада через пориви трубопроводів відключеними від подачі теплоносія з центральної котельні залишалися 8 будинків, ще 6 через пориви внутрішньобудинкових систем. Тож над усуненням аварій працювали фахівці «Теплоенерго» та комунальних житлово-експлуатаційних підприємств міста. Очільник КВП «Теплоенерго» наголошує, що всі нарахування за спожиту теплову енергію розраховуються відповідно до показників внутрішньобудинкових лічильників, а не від години запуску котелень та центральних теплових пунктів.
На кожному житловому будинку встановлений тепловий лічильник. Відповідно, якщо подача теплової енергії відбулася 2, 3 чи 4 години пізніше, то це, відповідно, просто лічильник посчитав менше. Всі нарахування по теплової енергії проводяться в відповідності до показників.
Фахівці «Теплоенерго» та ГЖЕПів намагатимуться ліквідувати усі пориви якомога швидше і забезпечити теплом усіх мешканців Горішніх Плавнів.
Якщо якісь залишилися окремі стояки або окремі під'їзди не запущені, то прохання до споживачів звертатися до експлуатуючих організацій і звертатися вже потім до нас, щоб ставили до відома, де відсутній теплоносій або які інші технічні проблеми, щоб ми мали змогу спільно з експлуатуючими організаціями вирішувати ці питання.